Програна перша чверть і 36 очок переваги. У черговому поєдинку чемпіонату України БК «Кіровоград» приймав алчевський «Коксохім Сталь». Легкої прогулянки у наших земляків не вийшло. У стартовій чверті краще грали гості, влучно бомбардуючи кільце кіровоградців за дуги. У стартові хвилини не вдалося закрити гравців задньої лінії алчевської команди, каже коуч Кіровограда Ігор Чигринов.
В первой четверти мы выиграли проблемы, потому что мы не могли разобраться с трехочковым. Потом начали меняться в защите.
А от у кіровоградців кидки не пішли. У стартовому періоді наші баскетболісти грали з великим відсотком браку. За 2,5 хвилини до завершення чверті гості вигравали 7 очок. І лише завдяки активності Іллі Шамосюка та Демонда Мейса перший період наші земляки програли з різницею у 2 очки.
Может, недоразмялись, может, холод повлиял. Но потом нашли свою игру, начали намного лучше защищаться, поэтому начались быстрые прорывы, начались легкие очки. Команда почувствовала этот ритм и уже начала накатом играть, играть, играть.
Все стало на свої місця у другій чверті. Вирішальним став відрізок з четвертої по восьму хвилини, який кіровоградці виграли 18-0. Перевага наших земляків у другій чверті була просто вражаючою – 34-13.
Мы показали игру, на которую мы способны, в том числе и в защите, и в нападении. У нас за первую половину было 16 передач. Это приличный результат, играла команда. Поэтому мы показали, что настроены на победу.
У третьому та четвертому періодах кіровоградці спокійно контролювали хід гри, лише нарощуючи свою перевагу – 112-76. Чергова розгромна перемога лідера вищої ліги. Найбільший внесок у яку зробили Томас Куінтрел – 24 очки, та захисники Кіровограда Шемосюк, Мейс та Овдієнко.
Больше всего, конечно, Томас, как всегда, сыграл, но на своем уровне сыграл. Ну и пацаны, которые трехочковые свои забили.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.